Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Ми напередодні весняного свята Великдень. Тому будемо шанувати народні традиції, згадувати писанку, паски, співати, танцювати і, звичайно, грати. Тож співайте разом зі мною, танцюйте разом із мамою і грайте із друзями у великодні ігри. Що ж, починаємо! Нам весна подарувала квіточки маленькі, у гайочку виростали, гарні, чепурненькі. Буде легкий вітерець квіточки гойдати, будуть пісеньку дзвінку квіточки співати. Нам весна подарувала квіточки маленькі, у гайочку виростали гарні чепурненькі. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, квіточки маленькі, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, гарні чепурненькі. Буде легкий вітерець квіточки гойдати, будуть пісеньку дзвінку квіточки співати. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, пісенька легка, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, пісенька дзвінка. Йшла весна красна у гарній спідниці, несла весна красна у кошику гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, качатам ряску, а малятам паску. У веснянім гаї трава зеленонька, там писала писанки мала дівчинонька. Писанки писала гей, гей, писанки писала гей, гей, писанки писала мала дівчинонька. Писанки писала гей, гей, писанки писала гей, гей, писанки писала мала дівчинонька.
Писанки писала, та й собі думала. Ой, кому б я на Великдень писаночку вдала. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей. Ой, кому б я на Великдень писаночку вдала. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей. Ой, кому б я на Великдень писаночку вдала. Розпишу я писанки квітками, яличками, подарую мамі, братику й татові. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей, подарую мамі, братику й татові. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей, подарую мамі, братику й татові. Навесні всі люди виходили на вулицю, раділи теплому сонечку, гуляли разом, грали і танцювали. Але спочатку треба було помиритися, щоб ніколи не сваритися, а бути добрими і чемними. І зараз я вам теж пропоную таку мирилку. Раз долонька, два долонька, плескають хлоп'ята, покружляли, покружляли зірочки дівчата. Посварись, посварись, посварились трішки, розсердись, відвернись, хай притупне ніжка. Сумно так, сумно так, годі вже сердитись. Щоб разом танцювать, треба помиритись. Повернись, подивись на мене, дружочок. Повернись, посміхнись, обійми разочок. Раз долонька, два долонька, плескають хлоп'ята. Покружляли, покружляли зірочки дівчата. Повернись, Подивись на мене, дружочок, посміхнись, посміхнись, обійми разочок. Подивись, подивись на мене, дружочок, посміхнись, посміхнись, обійми разочок. Без писанки великодне свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски.
Ось і кошиками склали, в великодні ігри грали, співали, веселились, ну і славно потрудились. Хай же буде світлим свято, несе радості багато. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за чудовий настрій, радість і задоволення від співпраці. До зустрічі! Пока!